Магазини «Продукти» по Богдану Хмельницькому, Коровай, проспект Степана Бандери, Осіріус, вулиця Просвіти, Марія, вулиця Петлюри, Продукти, вулиця Островського, Христя, вулиця Протасевича. Продавали алкоголь, зафіксовано ці продажі, матеріали зібрані для притягнення до адміністративної відповідальності.
Міліціонери кажуть, більшість злочинів, в тому числі і тяжких, роблять п'яні люди. Тому правоохоронці планують спинити бум алкоголізму будь-якими способами. Перевірки магазинів області планують продовжити. Також Олександр Богомол дав доручення міліціонерам перевірити, чи законно встановлені у місті кіоски та чи мають вони дозволи на проведення торгівлі. Також звернуть увагу і на те, чи їх розташування відповідає правилам дорожнього руху.
Багато є різних павільйонів, будок, якихось розкладушок, які стоять дуже близько до дороги, які перешкоджають фактично десь нормальному обзору водіям, які їдуть по цій дорогі, відповідно наражають на небезпеку як і водіїв, так і пішоходів.